Яблучне пюре без цукру для дітей на зиму. Беру в мене свої яблука, обчищ... добре їх мию спочатку, потім обчищаю від шкірки і нарізаю дольками. Доливаю на два кілограми яблук двісті грам води. Ставлю на вогонь. Яблука повинні закипіти і проваритися, в мене, наприклад, двадцять хвилин до повного розварювання, так, щоб їх навіть можна було перетирати через сито. Як яблука достатньо м'які і розминаються вже навіть дерев'яною ложкою, я їх блендерую. Можна зачекати, щоб яблука остигли, і тоді зблендерувати. Утворюється пюреподібна маса. Цю масу ми ставимо знову на вогонь, щоб вона проварилася і закипіла. Після закипання має пройти три хвилинки. Масу потрібно закривати кришкою, тому що вона любить дуже бризкатись. Після цього, як маса прокипіла три хвилини, я закладаю її в банки стерилізовані і закриваю стерилізованими ж кришками. Цукру я не даю, якщо вам занадто кисло, можете додати до смаку цукру. Банки вкутую.